Знайти людину у лісі, працювати з провідником як одне ціле у разі техногенної небезпеки. Пси-пошуковці з усієї України виборюють титул чемпіона країни. Більшість чотирилапих мають досвід у пошуках людей під час розборів завалів після російських обстрілів. Подивіться.
Люди.
Керівниця Павлоградського кінологічного загону дає команду собаці Беші шукати людину. Лариса Борисенко за правилами змагання не має права наближатися до пса. Той має працювати у лісі самостійно, не минає хвилини, як собака подає знак. Пошук людини в лісі – одне з головних завдань в національних змаганнях кінологів-пошуковців. Лариса з Бешею справилися з ним на відмінно.
Перевіряється, як собака, наскільки вона мотивована шукати людину, наскільки вона гарно працює носом, наскільки вони є парою з провідником, наскільки провідник розуміється в ситуації. То якщо б собака підбігла і почала його там кусати, рвати, жрати, ще там щось, або підбігла і не гавкала би, або біжала би кудись, це було б дуже, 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 ну, дуже недобре, і вплоть до дискваліфікації.
У команд з Дніпропетровщини, Київщини, Харкова та Одеси такі випробування ще попереду. Для тих, хто претендує на участь у світових змаганнях, завдання ускладнять.
Дуже великі відстані собака самостійно відпрацьовує е, природне середовище і знаходить там по запаху легеневого дихання, вона знаходить, знаходить живу людину. Таких буде три, і одна, можливо, буде навіть десь на деревах.
Дарина – інструкторка з підготовки пошуково-рятувальних собак. За плечима має п'ять років стажу.
Це була робота на висоті, була досить небезпечна робота, бо ну, було важко собакам працювати там високо, собаки працювали на повідцях, нас підстраховували. Це, напевно, була сама важка робота.
Дівчина з Одеси згадує сімнадцять годин пошуків на місці російського обстрілу. Каже, мабуть, тоді було найтяжче за весь час роботи.
Собаки надавали позначки, але там була позначка, а дістали людину лише через шість годин після позначки собаки. Вони надають позначку, але поки тривають самі роботи, це дуже важкі роботи, і тому вже дуже рідко, рідкі випадки, коли встигають там діставати людей.
Дарина сподівається перемогти в національному відборі і взяти участь у світових змаганнях, які відбудуться наступного року.
Прямо! Право! Вперед! Стоп!
Перевірку на слухняність Хак успішно здолав. У суді було лише кілька зауважень, але Дарина переконана, пес може краще.
В цьому році на світових еф ем бі бі ми зайняли друге місце у нашому класі А, тобто ця собака може краще. Я знаю, що вона на світовому рівні може набагато краще, тому будемо ще працювати.
Марія Киянка виховує собак-пошуковців з дев'яносто дев'ятого.
Була залучена в Турції на Землетрусу в Ірані, Дніпропетровський на Мандриківський, коли дом газ зірвався, я теж була залучена. Коли берег обвалився в Качі. По Києву багато, дуже багато.
На змаганнях Марія з молодим доберманом. Пес уже продемонстрував своє вміння, коли розбирали завали після ворожого обстрілу. Працювали, розповідає фахівчиня, у надскладних умовах.
Задимленість, якраз ракетне топливо там. Знизу вода била, ну, виходить, прорвала труба. Собаки працювали супер. Просто де вони цю локацію показали, там і виняли два неживих, на жаль, людини і собачку мали, пінчера. Собачка вижила.
Під час національних змагань конкуренція надвисока, серед учасників майже всі досвідчені команди-пошуковці.
Височенний рівень задан по слухняності та спритності. Тобто все це проходить відкрито, все проходить з глядачами, все проходить під камерами, які просто от супроводжують собаку. І ми бачимо, як ці собаки не звертають увагу ні на камеру, ні на подразники.
Дай.
Хто здобуде титул чемпіона України, стане відомо вже за кілька днів. Попереду ще відбіркові тури з пошуку людей та техногенної небезпеки. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.